Нині друге чтення канона Андрія Критського, великого покаянного канона, як ми називали, що із любої точки зору, з літературної, духовної і глибоко богословської, есе произведення всемірноє. Не можеш порівняти канон покаяння Андрія Критського із самими лучшими французькими розвратними романами или якоїсь кіно придумати, бо якщо сесь мір предлагає свої образи, то канон покаянний відкрив перед нами, скільки много людей біблейських ушли тим путем у Царство Божие і нам показали приклад. Інтересна сила покаяння відчув Іона. Ми сьогодні співаємо восьму пісні «Іона утік у Варсис», бо порозумів, що ніневітяни покаялися, коли повів їм пророк, чекає вас велика погибель, вставайте на молитву, вставайте на пост. І тоді вони встали всі і попілом всипали голову, так виражали своє покаяння. І Господь одняв кару на Ніневію, і щоб не ганьбитися, Іона подумав, що він був неправий пророк. Но потім він скаже, сила покаяння Ніневії одняла кару Божу. Не тільки Іона, не тільки ми співаємо в дев'ятій пісні «Христос іскушався від диявола, котрий йому показував каміння та казав, най будуть хліби, повно хліба, все світле майбутнє, всі на тя будуть молитися, чесно будуть жити, не будуть не пити, не курити, лиш хліб їсти». Увы, Ісус сказав, не одним хлібом жиє чоловік, но всяким словом, исходящим із уст Божий, а твоя ідея світлого майбутнього на землі сатанінсько обманчива. Тот же самий сатана указав на мгновення всі царства міра, всі банки, всі багатства, сказав Ісусові, видиш всіх тих банкірів, олігархів, всі ті гроші, все то багатство, це все моє, сатанінське, мої люди то управляють. Если ти, Ісусе, мені, сатані, поклонишся, я тебе зроблю главним банкіром.
Ісус отогнав сатану, сказав: іди од мене, сатано, єдному Богу поклонятися треба і єдному Богу служити. А остальні банкіри, олігархи і вся современна знать, котра пішла по дух сатани, да, вона інтересна, і машини багаті, і дома багаті, все мають, кроме радості духовної, спокою душі. Не мають вони ніякого навіть на одного дня світлого по порівнянню з людьми Божіїми. Так сатана не міг ізбити з толку, і Ісус показав образ і нам. Христос стягнув розслабленого, поклав його на ноги, одр, котрий тягнув за собою, юношу вмершого воскресив, сина вдовиці, сотника отрока і самарянинці явився. Скілько тобі, душе, пише автор, Господь прежде вописав образи покаяння. Як нам важно навчитися, з кого нам брати приклад. Часто слабі люди або люди, котрі не розуміють сили покаяння, будучи і осознаючи, що вони грішники, но часто порівнюються слабшими. І в нашому народі казали: а ти не рівняйся на слабого, ти подивися, скільки от тебе людей є сильніших, благословенних, твердо стоящих на путі покаяння і духовного возрастання. Чтення канона Андрія Критського. Тут ми в молитві і самі високі образи літературні автор іспользує. Но вмісті з тим, на відміну від сьогосвітніх роздумій о літературі, образи великого канона покаянного пробуждають сплячого, сплячу душу до покаяння. Душе моя, душе, восстани, що спиш? Конець приближається, і ти будеш сужена, доки не пізно, вставай. І такі пісні завжди були любимі для християн, тому що цей світ постійно робить лише одно – розпалює страсти й пороки, а задача наша – усмирити страсти. А потому у світа і у церкви різні задачі. Сей блудний світ все зробить, щоб людей розпалити, держати їх у пороках, у гріхах, у беззаконіях. І таким обществом розпущеним легше управляти. Безбожники, вони, може, думають про себе високо, але вони подаються маніпуляції, як маленькі діти.
А от церква Христова, почому така нелюбима нині і в нас в Україні? А потому, що всі увиділи, що православні канонічної церкви тверді в поглядах, принципові в словах, в поступках і не йдуть на обмін, подмену золота не приймають, подмену вина не приймають, подмену віри не приймають. А потому іменно це головна причина, почому церкву православну б'ють санкціями. Митрополітів мечуть у тюрми, священників судять, християн обзивають ворогами. А за що? А вони просто ходять до церкви. А от тому, що вони сильні, принципіально, духовно возростаючи во Христі, от вони составляють для всього світа блудного опасність. Таких людей, як ми, тяжко збити з толку. Держимося єдинства з канонічною церквою, а образи покаяння в великому каноні най будуть для нас кожнодневні, не лише Великим постом, бо ми ведь духовно возростаємо не лише у період Великого поста. Просто в період Великого поста ми то робимо тройними силами, а в остальне время ведь цілий рік для нас теж ведь духовне возростання, радость духовна, бо лиш перебуває з Господом, і тут діти Божі, котрим Господь аж і попустить іспитання, но дасть силу їх перенести, указавши добрі образи і увидівши, що ми їм образом послідуємо, Він тут нас благословляє, щиро нас Бог благословляє, а в вічності віримо в'єдно з святими і покличе нас бути наслідниками Його Небесного Царства Божого. Амінь.